Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Ці рядки українського поета Володимира Сосюри давно стали особливими для його нащадків, а вшановувати рідну державу в особливий для неї день і почесно, і радісно. Палац культури Жовтневого району з самого ранку в національних кольорах, жовто-блакить у численних стягах, повітряних кульках, в елементах вбрання як артистів, так і глядачів. Юна Ангеліна на свято вбиралася сама і без вагань у символічний татовий дарунок.
Папа мій на війні в АТО.
Тато привіз, щоб ми гордилися, пишалися ним.
Ну, я так розумію, оформлювали його криворіжці, так?
Це криворіжці зверху, а це всі, хто приїжджав до них.
Ага.
Це їхні, йому побратими розписали.
24-ту річницю незалежності Україна зустрічає у стані неоголошеної війни, тож побажання миру і стійкості із вуст мешканців та гостей району звучать найчастіше. А поки є незалежність, залишається жити надія.
Що таке незалежність сьогодні? Це, по-перше, надбання тих поколінь, які багато років тому захистили нашу святу землю від фашизму і відбудували її в післявоєнні роки. Це надбання тих поколінь, які сьогодні захищають наші кордони. І це багатство гірників, металургів, вчителів, лікарів, простих криворіжців. І я гордий тим, що сьогодні наш рідний Кривий Ріг виказує свій патріотизм щоденною працею. Бо саме разом ми можемо пройти ті труднощі, які спонукали сьогодні нашу державу. І саме разом ми можемо збудувати вільну, незалежну, суверенну державу.
Чимало пісень про Україну, бадьорих і не надто веселих, лунає в цей день звідусіль. Та є одна єдина, що спонукає замислитися, об'єднатися та побажати своїй державі найголовнішого.
Мира во всій країні і щоб більше ніколи цього не було.
Щоб люди розуміли кожного, щоб спілкувалися, ходили побільше на концерти, піддержували бійців.
Я бажаю, щоб у всіх дітей все було добре.
Бадьорий настрій урочистій колоні, що вирушила з вулиці Мусоргського до головного парку району, підтримували завзяті та ритмічні музиканти. Барабани гучно сповіщали про свято мешканців навколишніх будинків. Сама ж колона символізувала всю країну, кожен її куточок. Пшеничне колосся Дніпропетровщини, шахтарські каски Донбасу, барвисті квіти Закарпаття. Низький уклін, легендарні українські особистості і синьо-жовтими хризантемами розпочалася церемонія традиційного покладання квітів до пам'ятника Богдану Хмельницькому. Усе різнобарв'я життя району було щедро представлено у численних виставкових секціях на території парку. Господарі залюбки влаштовують презентації свого краму для всіх бажаючих, чого тут тільки не бачено, і все українське, автентичне і рідне.
Українські вишиванки, ляльки-мотанки, національні смаколики і все, чим багата наша держава, корабель якої пливе в історії набагато більше, аніж 24 роки.
Всі учасники свята зазначають, нинішня дата з присмаком болю, втім її значущість в житті громадян виросла. А у представлених роботах національної тематики відчувається і сум, і радість, і любов до рідного краю.
Свято відновлення, відродження майстерності, любов до батьківщини проявляється.
Готувалися до свята серйозно?
Да, до свята готувалися.
Розкажіть про своїх вихованок чи вихованців, хто це?
Це в нас дві дівчинки такі маленькі. Ще восени ми купили такі два платічка. Якби <laughs> думали про цей день.
Подібні свята чи не найкращий привід захопитися новою справою. Творчі майстерні – це можливості і створити власноруч ляльку, і зробити перші маленькі кроки в опануванні інших мистецтв. Алея вишиванок налічувала 70 унікальних експонатів, кожен з яких для його авторів ніби дитина.
Спочатку бісероплетіння це мене захопило просто як прикраса для себе. А тоді я вирішила відкрити школу онлайн бісероплетіння. Навчається у мене більше 10 тисяч моїх онлайн-учениць. А це моя авторська робота, яку я для себе, для своєї душі зробила.
Усі підприємства району підготували власні експозиційні та кулінарні сюрпризи. Найбільш запашним неофіційно визнано стіл, що ломився від хлібосольних караваїв. А найбільш хвилюючим – той, де малювали діти. Ось такою вони бачать майбутню Україну – красивою, заможною і сильною.
Бажаємо рідній країні щастя та добра.
Злагода, щоб була в кожній родині.
Тато побажає, щоб не було у нас війни і все було у нас добре і файно.
Україна – це ми. Знімальна група телеканалу «Рудана» приєднується до усіх найщиріших побажань криворіжців рідній державі. Кривий Ріг – це Україна. Анна Паукова, Іван Баранов з Жовтневого району Кривого Рогу. Спеціально для програми «Місто».